Друзі, все, починаємо запис. Вулична евангелізація – це найкращі з найкращих, коротше. Даятель життя, перемога. З Рівного є сестри, просто неймовірно. Всю Західну Україну а, сьогодні тільки Рівне на себе взяла всю, увесь важель а, представників Західної України. Так що, ну, як то кажуть, бачили очі. Так, за це Київ, перемога, це інтурист з Німеччини. Так, хто у нас ще є? Так, зі Стайгера є. Так, і в нас є нових два проекти. Сьогодні е, «Стіна болі» і е, ну, «Стіна болі». А і чому я не вірю в Бога? Це для атеїстів, коротше. Друзі, зараз будемо підходимо, видавати себе, нібито ми гностики, агностики, атеїсти, всякі погани, нещасні прогностики.
Прогностики.
От, побачимо, скільки людей підходить.
Я
І
Я думаю, просто що так буде краще, щоб вона Благословляю.
скажи, друзі, нас вже благословили.
А ще її.
Ми нічого не зробили, а нас вже взяли і поблагословили. Це ж круто.
Приймаємо з вірою.
Це ж круто. Вау, так.
Ваші свідчення вже записані. Дякуємо.
А, да, все, да, окей.
Потім два наступного вона співає за
Так, йдемо. От зараз. Хлопці, о, це просто крутяк, це просто неймовірно. Доброго дня. А можна такі подаруночки дати? Зараз свята йдуть православні?
Ні.
Ні? Рясне благословіння.
Ні.
Так, друзі, а це були католики. По хрестику тільки я, коли почав, побачив, що треба було а, зараз католицькі свята.
Може, йдемо?
Да, йдемо. Андрій, ти ж знаєш, що робити.
Ноги, Андрій, ноги, камери.
Да, да, ми працюємо. О, от, оце наш.
Це довго буде, мабуть.
Що? Ні, чому? Нормально. Ні, нормально, друзі. Ну, якщо не факт, що. <clears throat> Доброго дня. А можна такий подаруночок дати? Це молитовник. Зараз дуже багато свят йдуть християнських. І на ці свята звертаються до Бога головною молитвою. Окрім «Отче наш», є така молитва, котрою душа людина спасається. Це слова взяті з Євангелія. Це, якщо ви, ви ж вірите в Бога, да? О, слава Господу. Ну, знаєте, деякі не вірять. Ну, ви вірите, ви християнка, да? Вірите, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за наші гріхи та воскрес виправдання. Слава Господу. Дивіться, а, а, а давайте разом звернемося до Бога.
Я просто погано мальчика не Я погано бачу, так я.
Що, що, ви погано? А, ну я вам скажу, ви за мною може повторити. Дуже проста. Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Я прошу тебе, пробач мені всі гріхи.
Я прошу тебе, пробач мені всі гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес моє виправдання.
Я сповідую Ісуса Христа.
Я сповідую.